У столиці відбулася презентація нового об'єднавчого перекладу Нового Завіту українською мовою. Це унікальне видання благословив Вселенський патріарх Варфоломій. І воно покликане стати ще одним місточком для об'єднання православних християн в Україні. Видати новий адаптований переклад допомогли пожертви вірян і священників з України та Української православної церкви С Ш А. Докладніше у сюжеті.
У представництві Вселенського патріархату в Україні напередодні було велелюдно. Тут презентували новий об'єднавчий переклад Нового Завіту. Його зробили з оригінальних грецьких текстів, а благословив таку працю Вселенський патріарх Варфоломій. Розпочинала об'єднавчий переклад ще дві тисячі дванадцятого. Багато років тривала богословська дискусія про тлумачення священного тексту.
Звісно ж, у нас є наявні переклади, але кожні років тридцять мова оновлюється і існує така практика ревізії існуючих перекладів для того, щоб підтримувати постійно в актуальному стані саме мовні звороти, вислови. Мова розвивається, переклади покращуються, уточнюються, і це нормальний історичний процес.
Видати об'єднавчий переклад Нового Завіту допомогли пожертви вірян і священників з України. А завдяки підтримці Української православної церкви С Ш А була створена електронна версія, і у вільному доступі буде готовий файл для друку.
Це видання вже можна використовувати абсолютно всім мирянам, священнослужителям. І зазначу знову ж таки, що воно надруковано, наскільки ми могли це зробити, збільшеним шрифтом, саме для зручності користувачів.
Це вже третє видання, здійснене у рамках проєкту об'єднавчого українського перекладу, над яким, окрім перекладачів, також працювали видавці та учасники експертної групи. І це надзвичайна подія, вважає митрополит Переяславський і Вишневський Олександр.
Війшли апракос Євангелія богослужбове, тексти з того видання, котре було першим, друге – це було видання апостола, і в це видання, третє видання Нового Завіту, було добавлено апостольське послання, а також об'явлення святого Іоанна Богослова. Безперечно, подія надзвичайно яскрава.
Окрім представників православних церков, на презентації також був і представник Української греко-католицької церкви. Владика Йосиф Мілян переконаний, мова постійно живе і вдосконалюється, і такі видання вкрай потрібні Україні.
Церква не стоїть на місці, церква розвивається і в мовному, в мовному контексті, зокрема. Ні? Працюють науковці, люди, які знаються на філології українській, і це ріст культури українського народу через церкву.
Видавці ж наголошують, цей переклад Нового Завіту враховує зміни сучасної мови, є доступним і зрозумілим. Василь Сафянюк, Назар Зоценко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ну і, власне, про нове видання Нового Завіту далі говоритиме мій колега Вадим Карп'як. Вадиме, передаю тобі слово, а з вами прощаюся до п'ятнадцять хвилин.
Дякую, Анастасія. Та я вітаю у студії єпископа Команського Михаїла, екзарха Вселенського патріарху в Україні. Владико, вітаю.
Дякую, пане Вадиме, вітаю вас.
Ми вже показували сюжет щойно у новинах про те, що вчора відбулася презентація об'єднавчого перекладу української мови Нового Заповіту. І ми ось його тримаємо в руках. Ось він так гарно, солідно виглядає. Я його покажу. А хотів спитати для початку, а чим старий переклад не влаштовував, що довелося робити новий?
Я поясню, справа не в тому, що старий переклад не влаштовував. Звісно, що є і існують переклади і Куліша, і Оксіюка, і митрополита Іларіона Огієнка. Все з ними добре. Але е, така існує м, така, ну, такий процес, як роз, розвиток мови. І, відповідно, е, для збереження сенсів, для найкращої передачі е, тих самих сенсів, які містяться в Євангелії, е, на той період розвитку мови, який ми зараз маємо, наскільки мені відомо, приблизно кожні тридцять років відбувається ревізія старих перекладів для того, щоб е, узгодити сучасний стан мови саме із тим, що ми читаємо на сторінках Євангелія, для передачі інформації. І цей переклад, він не, не був задуманий для того, щоб протиставити переклади одне одному. Е, він був зроблений е, і задуманий як об'єднавчий, саме в цьому, напевно, його новина, нов, новина, можна сказати. Е, тому що він народжений е, саме в надрах церкви. І, і люди, які переклад, займалися його, е, цим перекладом, вони користуються, живуть церковним життям і користуються текстом священного писання щодня. Отже, вони намагалися передати, е, зберігаючи е, церковність, церковне розуміння священного писання, е, донести в сучасному стилі, в так як розвивається українська мова, і е, саме, ну, з, з можливістю запровадити для вживання представникам усіх християнських конфесій, і, зокрема, православних юрисдикцій, mm-hmm. щоб, читаючи цей текст Нового Завіту, вони тягнулися одне до одного, єдналися, можна сказати, на основі всього.
Тобто це такий екуменічний крок.
Не можна сказати, що екуменічний, скоріше крок до примирення. Тому що, дійсно, цим же текстом користуються ем, представники всіх православних юрисдикцій, і не тільки православних, мушу сказати. І е, воно допомагає усвідомлювати, що на основі нашої віри, це, адже Священне Писання – це одна з е, базова складова нашої віри, вони вже починають єднатися. Тобто це допомагає їм краще розуміти одне одного.
Ну, як мінімум на рівні цитат.
Безумовно.
Мені дуже добре, Владико, зрозуміла оця ідея е, регулярного оновлення перекладів, бо є оця версія і навіть в мирському житті, що класичні тексти треба перекладати мовою, зрозумілою поколінню.
Так. Так.
Так, наприклад, як Юрій Андрухович переклав Гамлета, використовуючи слівця, які навряд чи були в шекспірівську епоху, але вони стають зрозумілими зараз.
Так.
Але стосовно текстів священних, такі як Євангелія, там же ж кожне слово важливе. Тобто за ним стоїть маса-маса значень, семантичних різних. Скільки часу тривало це узгодження?
Робота розпочалася у дві тисячі дванадцятому році. І з дванадцятому році, і, та, і закін...
тринадцять років? Ну, в дванадцятому почалося, тринадцять років.
Ні, ні, вона тривала до дві тисячі сімнадцятого року.
Ага, п'ять.
Так, але потім, на жаль, через деякі обставини цей переклад був відкладений і лежав на полочці. Справа в тому, що ми планували видати спочатку катехізис, укладений покійним митрополитом Пісідійським Сотірієм Трампасом у формі питань і відповідей. Але для того, щоб людям дати катехізис, тобто пояснення основ православного віровчення в доступній формі, там обов'язково треба вказувати посилання на текст Священного Писання. І перед нами стало питання, за яким виданням, за яким перекладом давати ці посилання. І тоді ініціативна група, ось це об'єднавчого українського перекладу, сказала, в нас є один переклад, але він ще не виданий. І ми не можемо на нього посилатися. Кажемо, давайте його видамо. Ну він є, значить він має право бути і має право побачити світ. І, в принципі, замість того, щоб видавати катехізис, нам довелося спочатку видати е, Священне Писання.
Спочатку священне письмо, а потім уже катехізис.
Так.
Ну, логічно, так же ж і було. Спочатку написали священне письмо, а потім катехізис.
Так, так, так.
<clears throat> Але от ви сказали, що посилання. Дуже багато цитат, вони ж посилаються на якісь, наприклад, на переклад Огієнка.
Угу. Так.
Є якісь такі кардинальні зміни в цитатах? От, ну, початок Євангелія від Івана, спочатку було Слово, Слово було Боже, Слово було Бог. Там змінюється щось критично в цьому перекладі?
Критич, критично нічого, нічого не змінюється.
Ні.
Буквально, можливо, деякі синтаксичні форми чи побудова речення для кращої передачі змісту. І, можливо, уточнення деяких слів.
Ну, тобто тут мова йде, бо ну, такий фоліант солідний, е, мова йде не тільки про чотири канонічні Євангелія, але й послання є апостолів, так?
Так. Послання і Апокаліпсис. Це, так, це Новий Завіт. Чому така велика книжка? Бо навіть я кажу, що саме, сама поява цього видання в такій формі, вона, можна сказати, відбулася чудесним образом. Бо Від початку повномасштабного російського вторгнення це вже третє наше видання. Два перші були богослужбові. Той самий переклад, але богослужбова форма у формі е, лекціонарію, апракосу, так званого, читання на кожен день для богослужбового використання і Євангелія, і апостола. І невдовзі після того, як один з прихожан, який побажав залишитися анонімним, почув цей переклад, він дуже йому сподобався. І він каже, я хотів би, щоб видали в звичайному форматі, щоб моя мама читала. Але проблема в тому, що моя мама е, має потребу в тому, щоб текст був написаний великими літерами.
А тут, до речі, достатньо великі літери. От якщо ви подивитеся, то справді його зручно читати, великий інтервал міжрядковий, все так чітко, хороший папір. Я звертаю увагу на якість друку.
Так, так.
Та, а ось я якраз знайшов початок Євангелія від Іоанна. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. А тепер питання, а як же ж людям, які хочуть його читати, отримати тоді такий текст?
Е, отримати його можна дуже просто, завітавши до Ставропігії, е, отримати в подарунок. Або, так, це безкоштовно, або відрядити уповноважену особу, і ми подаруємо до тих пір, поки в нас є вони в наявності друкований варіант.
Безкоштовно? А який тираж тоді? Вже переходимо до, якщо до, як до книги, то до книги.
Зараз скажу. Оскільки ця людина, яка побажала залишитися анонімною, профінансувала частину тиражу, частина профінансована отцом Богданом Гулямовим. І оскільки ми не можемо надрукувати багатотисячний тираж, ми виклали це за підтримки Міжнародного біблійного товариства текст цього перекладу на міжнародній платформі біблійній Паратекст, тобто всі люди, які займаються біблійними перекладами, також можуть мати до нього доступ, звірятися. І завдяки фінансовій підтримки Української православної церкви Сполучених Штатів Америки, це яка є складовою частиною Вселенського патріархату, до речі, яка від початку війни надала тридцять мільйонів доларів гуманітарної допомоги для України, саме, то вони спонсорували створення електронної версії, як і паб для користування на портативних гаджетах. І за їхньої фінансової підтримки ми підготували готовий до друку пі ді еф-файл, який, можна сказати, кожен може скачати в будь-якій точці світу і просто друкувати і розповсюджувати. Це безкоштовно.
Ну, зараз так, це, з поширенням текстів це простіше.
Це доступно для всіх безкоштовно, просто скачати файл і занести в друкарню все.
Ну, це схоже як з Гутенбергом. От він придумав, як книжки швидко поширювати, а тепер уже і книжки не треба швидко.
Так. А цей наклад, оцей самий наклад, це півтори тисячі.
Та, оце півтори... А, тобто це вже фактично буде бібліографічна рідкість.
Ну, ми сподіваємося, що знайдуться охочі люди, які будуть продовжувати. Файл готовий, нам просто запустити в, в друк і все.
Владико, але чи означає, от практичне питання, чи означає те, що тепер є оцей об'єднавчий е, переклад, <clears throat> що він обов'язковий до використання е, під час богослужіння в церквах православних?
Зовсім ні. Це абсолютно люди, люди обирають те, що вирішить для них священноначалія, або те, до чого вони, що їм до вподоби. Цей об'єднавчий, він не в тому розумінні, що він зароджувався в надрах У П Ц ще за покійного блаженної пам'яті митрополита Володимира. Згодом деякі учасники тої групи долучилися до Православної церкви України, деякі залишилися далі в У П Ц. І, тобто він рідний, виходить, для всіх. І його отримують і люди з У П Ц, і з П Ц У. Якщо їм до вподоби, вони будуть використовувати, ми будемо раді. Ми будемо дуже раді. Якщо їм ближче Огієнка, ну будуть використовувати Огієнка. Якщо їм ближче переклад Оксюка, значить будуть використовувати Оксюка. Це не є припис використовувати тільки це. Це просто дарунок від Матері Церкви Вселенського престолу Константинопольського для українців у всьому світі, для підтримки. І знову ж таки, мені вчора мої помічники нагадали, що нас як співпало, що дата презентації відбулася саме в день, який є одинадцятою річницею від початку російського ворожого вторгнення.
Та, офіційного такого.
Тобто це, можна сказати, відповідь на те, що ми, українці, бережемо свою мову, ми бережемо свою культуру. І основне, що ми продовжуємо з вірою в Бога жити для того, щоб досягти перемоги і зберегти, зберегтися як нарід, базуючись саме на основі, на Святому Писанні.
Владико, дякую, що знайшли час прийти особисто презентувати е, цей об'єднавчий переклад.
Дякую вам, пане Вадиме.
Екзарх Вселенського патріарха в Україні, владика єпископ Команський Михаїл був гостем розмовної студії. Ось отакий прекрасний новий завіт, е, об'єднавчий переклад українською мовою вийшов. Його навіть можна безкоштовно спробувати встигнути отримати, тому що я підозрюю, зараз у вас запитів побільше. Буквально за чотири хвилини ефір продовжить новини.
Дякую вам.